Усім привіт! Розглянемо новинки у Yuki. Сорочки синього кольору в смужку, матеріал поплін, рукав довгий у синьому та у білому кольорі з чорною полоскою. Ціна на них 499 гривень, розміра від S до XL. Ще темно-синя сорочка, теж 499 гривень, матеріал поплін від S до XL, темно-сірий колір. Плаття, шоколад, вгорі цікаво зроблені плечики, 1699 гривень. В'язане полотно, розміра від S до XL. Оце, наприклад, XS. Ще є М-ки, L-ки, рукав довгий, нижче колін. Також у молочному кольорі. Сукня молочна, в'язане полотно, 999 гривень, розміра від S до XL. S йдуть і на M. Матеріал тягнеться. Ще у сірому кольорі плаття. Все молочне приталене, нижче колін, сіреньке, трішки вільніше. Темно-сіре в'язане полотно 999 гривень, розміра SXL, кругла горловина. Манжетики має. Також в чорному кольорі плаття 1099, в'язане полотно від S до XL розміра. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую. Рукавчик довгий, приталене нижче колін. Можна підібрати костюмчики, ось, наприклад, штани на резиночці. Трикотаж 999 гривень від S до XL, колір коричневий. І до них окремо можна підібрати верх светрик, теж в такому кольорі. Верх вільний, коротенька манжетка і також закінчується манжетою і сам светрик. Ціна на нього 899. Джемпер коричневий, матеріал трикотаж.
Штани чорні, в'язане полотно 799 гривень від S до XL. Мають шнурівочки, але самі на резиночці. Широкі, широкі штанці. Також светрик можна підібрати в чорному кольорі, щоб зробити костюмчик для себе. Теж в'язане полотно 699 гривень, ось такий джемпер. Розміра від S до XL. Опущені плечики. XL максимальний розмір. Сорочка у дуже гарному шоколадному кольорі, темно-коричневому, сатин матеріал 849 гривень від S до XL. Ще ось така курточка тепла, молочна, оверсайз, шуба хутро, матеріал 1500 гривень. Приємно всередині. Також сукня без рукавів 799 гривень, це є трикотаж XS, L розміра. Позаду у неї замочок. Вона не є довгою, вище коліна. Ще покажу, як виглядає спинка зі спинки. Ось такий замочок. Штани екошкіра, широкі, на резиночці, тут утеплення, мають кишеньки, ціна на них 1199 гривень, розміра XS до XL. Ще сорочки на заклепку з кишеньками на грудях. Тут теж є легеньке утеплення. Ціна на них 1149 гривень. Довгий рукав. Розміра від XS до L. В бежевому кольорі 849 гривень. Від S до XL. Сорочки сатинові в такому бежевому кольорі. Спідничка зав'язується на запах, теж екошкіра.
Ціна на неї 1099, від XS до L розміра. Всередині має теж легеньке утеплення. Приємні на дотик. Нижче колін довжина. Також платічко в коричневому кольорі 1499, розміра від XS до L, матеріал трикотаж. Ось це, наприклад, розмір XS. Спідничка, графітовий колір, матеріал трикотаж 699 гривень, розміра від S до XL. Замочок рівно позаду йде. Гарна спідничка, і ще до неї в такий тон є сорочка. На заклепки, довгий рукав, матеріал трикотаж, спереді кишеньки, 1099 гривень. Так, ці вельветові 999 гривень, розміри від S до XL. Колір пудра. Насичений колір. Без утеплення така сорочка. Спідниця коричнева 899 гривень, костюмна тканина, розміра від S до XL, замочок позаду, спереді кишеньки та розпірка. В коричневому кольорі. До неї можна підібрати жакет 1499 гривень, костюмна тканина, розміра від S до XL. Ще в жакета є пояс. Защіпається на один гудзик. В коричневому кольорі теж. Светр молочний 799 гривень, в'язане полотно, розміра від S до XL. З стієчкою такий в'язаний светрик. Ось це, наприклад, 849 гривень, бежевий SXL. Курточка зимова, дублянка від S до 2XL. Ціна на неї 1599 гривень.
Приємна рукава з хутром та комір теж. Сукня коричнева, трикотажна, 899 гривень. Має поясок, рукава 3/4, навіть трішки вищі, з круглою горловинкою. Ось така красива сукня на манекені. Ціна на неї 1399 гривень. Це є від S до XL розміра, сатин матеріал. Ще сорочка, теж в цікавому кольорі. Сатинова, 899 гривень, розміра SXL, рукав довгий. Штани чорні, 799 гривень, костюмна тканина. Завужуються до кінця. Ось такі прямі штани в чорному кольорі на гудзик, 899 гривень, костюмна тканина, розміра від S до XL. Екошкіра штани 1199 гривень. Зверху резиночка, мають кишеньки, легеньке утеплення і тут завужуються, бо попередні штани були широкі, а тут трішки завужуються такі. Халат 1199 гривень, Wellsoft матеріал, сірий з каптуром на зав'язку. Узор сніжинки, білі сніжинки, білі сірі. Ще в молочному кольорі 999 гривень, теж Wellsoft, розміра від M до XXL. На зав'язку, без каптура. Ще у коричневому кольорі є такий теж, як у молочному, матеріал Wellsoft. Сукня м'ятна, 499 гривень зараз на акції, в'язане полотно, One size розмір, довгі рукава і довга подовжена сукня. Сукня бежева льон, зібрана по талії, 799 гривень, на знижці зараз.
Защіпається на гузички. Також рукава теж на гузички. Шапка сіра 399 гривень з вушками. Така цікава шапка. В'язана, тепленька, приємна. Ще шапочка сіра, в'язане полотно 349 гривень, альпака. Оцей в чорному кольорі бейсболка 449 гривень. Зроблена під теді, ще є у бежевому кольорі. Сукня сіра трикотажна 449 гривень. Червоний цінник, отже вона зараз на знижці. Зібрана на талії з одного боку лише. Ще є сукня на знижці в коричневому кольорі, V-образний виріз. Позаду замочок, ціна на неї 399 гривень, трикотаж. Сукня капучино, розміра від S до XXL. По 199 гривень спідниця. Ось така симпатична спідниця. Ще сукня сіра шифонова 299 гривень. Вільного крою. Рукавчики легенькі, просвічуються, закінчуються на резинку. Також сукня вільного крою шифонова в коричневому кольорі 299 гривень. Рукавчики на резинці. Сукня чорна костюмна тканина 649 гривень. Без рукавів. Біля талії є стяжечки. Таке глибше декольте. Позаду замочок. Довжина трішки нижче колін. Також курточки зимові. Зараз на знижці 1999 гривень. Плащова тканина, розміра від S до L. Сорочка дуже гарна, приємна в горошок. 499 гривень, віскоза. Розміра від S до L. Блуза сатинова 499 гривень, розміра від S до XL.
Ось такий довгий у неї манжет виготовлений. Шкарпетки по 69 гривень. Ось ці тепленькі. Матеріал норка махрові. Так, ось такі 69 гривень різдвяні, теж махра з оленями. 59 гривень це є трикотажні з цікавим візерунком акварельним, з котиками 49 гривень, трикотажні шкарпеточки. Ще різдвяні з пінгвінами, ціна на них 99 гривень, махра від 36 розміру, з пряничками та льодянцями 69 гривень. Це є махра, махрові шкарпетки. Ось такі гарні, тепленькі рукавички 199 гривень, ліловий колір і в сірому кольорі. Ціна на такі 199 гривень. Це є в'язане полотно. Дуже приємні, м'ягенькі. Ось цей цікавий варіант. Червоні, правда, яскраві дуже. 99 гривень, плащова тканина. І всередині вони утеплені. Манжетку мають, а всередина утеплена. Покажу вам. Дуже приємні. Кому пасують такі рукавички, обов'язково забіжіть. Рукавички Wellsoft. Ці такі осінні, 199 гривень. В чорному кольорі. Шарф теплий, 199 гривень, в'язане полотно бахрома. Коричневий, жовтий. Так, ще у такому молочному кольорі є. Та у блакитному по 199 гривень в'язане полотно, однотонні шарфи. І у коричневому кольорі теж 199 гривень в'язане полотно. Дякую за перегляд!